Чуєш, Жень, що це происходит вообще? Що за фігня?
А це у нас, а це наші партнери, це компанія From Alt.
Що ви, що ви привезли?
Вони нам допомагають зі склінням В таких складних об'єктах, коли є дуже складні склопакети.
Днем. Такі, як ці?
Да, важкі, великогабаритні.
А ще більше можна?
Можна. Можна, здається, найбільший розмір це 3,5 метри на 6 метрів.
Зараз спросимо Дімона. Чи Дімон? А яка вага склопакета подиметься штука максимально?
Поднимали 700.
700 кілограм? Да. От этим. Коротше, друзі, 700 кілограмів, щоб ви розуміли, ось цей тракторець може підняти 700 кілограм.
А Діма 800.
Діма 800. То есть 700 і 800, полтори тонни на двоїх. Коротше, друзі, ну офігенна штука, Жек. Це просто, я не знаю, блін.
Ні. Це дуже зручно, це не ламає спини вантажникам. Просто щоб такий пакет перенести, треба мінімум 4 людини. І як би трохи, Трохи здоров'я, да.
Ну, трохи здоров'я. Не така спина должна бути, як у тебе, як у мене.
Якщо чесно,
Ні, як у тебе то потягне, а моя вже не потягне.
Ні, у мене болить шия вже.
Якщо чесно, то що?
Якщо чесно, воно по вартості не сильно відрізняється від живої робочої сили, але є нюанси, коли потрібна саме така техніка, а є об'єкти, коли тільки ручна потрібна.
Коли саме ручна, да.
Бо там потрібно підняти склопакет зсередини будівлі на висоту, а заїхати туди не можна. Коротше, є свої нюанси.
Да.
Або пакет важить тонну, таким ти вже не піднімеш. Маніпулятором туди не завжди проїдеш, тому потрібні люди.
Коротше, в залежності від ситуації ми підбираємо оптимальне рішення. Або ось така техніка, або ручна техніка. Ну, коротше, все індивідуально. Так що, друзі, якщо треба скління, звертайтесь до нас, ось робимо ось такі речі.